Інтернет-магазин GradinaMax дуже зручний і простий у користуванні. Для того, щоб купити товар, який вам сподобався, потрібно знайти сорт або вид, який вас цікавить, у рядку пошуку. Також можна навести курсор на вкладку «Каталог» і перейти на потрібну вам групу рослин. Користуйтеся фільтрами по лівій стороні, щоб звузити критерії пошуку. Після того, як ви обрали потрібний товар, потрібно обрати кількість товару і натиснути на кнопку «Купити» в картці товару. Далі перейти до оформлення замовлення або продовжити покупки. Після того, як ви виберете потрібні товари і будете готові оформити покупку, перейдіть в кошик або натисніть на кнопку «Оформити замовлення» в картці товару. Перевірте список товарів, використовуйте кнопки плюс і мінус, щоб прибрати або додати кількість замовлених одиниць. Введіть промокод, якщо він у вас є, спеціально призначене для цього поле. Натисніть на кнопку «Продовжити» і заповніть анкету покупця, внесши в неї особисті і контактні дані. Виберіть спосіб оплати та доставки. Хочете отримувати посилки швидше за всіх? Тоді обов'язково пишіть у коментарях до замовлення, що вам потрібне термінове укомплектування, та напишіть бажану дату відправки. Такі замовлення автоматично отримують пріоритет і відправляються на комплектацію позачергово. Потім натисніть кнопку «Підтвердити». Після надходження заявки в систему на ваш емейл прийде лист з повідомленням про те, що замовлення прийнято до виконання.